Мої вам вітання. Вперше дві тисячі тринадцятого року ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міський голова Олег Бабаєв традиційно привітав кременчуцьких породіль із первістками дві тисячі тринадцятого року. Міські оперативники зустріли Новий рік на чергуванні і в міському палаці культури стартували новорічні ранки для дітей пільгових категорій. Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. У Кременчуці існує гарна традиція вітати матусь, діти яких народилися в перший день Нового року. Сьогодні виконати цю приємну місію прийшли міський голова Олег Бабаєв та його заступники Андрій Погрібний і Віталій Малецький. Новонароджених та їх матусь вітали як в центральному пологовому будинку Кременчука, так і в пологовому відділенні, що у Крюкові.
В той час, як кременчужани вітали один одного із Новим роком, лікарі-акушери Кременчуцького пологового будинку готувалися зустрічати нове життя. В десять хвилин на першу годину ночі, першого січня цього року, на світ з'явилася дівчинка, яку батьки назвали Настуся. Молода матуся говорить, що не очікувала появи доньки першого січня. За прогнозами лікарів, дитина мала народитися на декілька днів пізніше.
Ждали на четвертое, как нам сказали врачи, все. Ну, так получилось, что первого числа мы первые. У нас были парные роды, он все время был со мной. Это намного, мне кажется, легче, потому что он мне очень помогал и, ну, и морально, и физически, как бы. Всем советую, если рожать, то только с мужем. Это намного легче переносится.
Практично через декілька хвилин після Настусі у пологовому будинку народився хлопчик на ім'я Давид. Всього ж протягом першого січня дві тисячі тринадцятого року у Кременчуцькому пологовому будинку народилось одинадцять дітей, дев'ять дівчаток та два хлопчики. Всіх новонароджених молодих матусь та їх родини привітала щаслива мама Аня.
Здоровья деткам, мамам, чтобы поправлялись, росли большие, счастливые, на радость родителям своим.
Сьогодні очільник міста Олег Бабаєв відвідав новонароджених та щасливих матусь. У подарунок від голови міста жінки, які народили першими, отримали сертифікати на суму три тисячі гривень для придбання дитячих речей, а всі інші породіллі отримали сертифікати на одну тисячу гривень. Олег Бабаєв особисто поздоровив кожну жінку із такою важливою та приємною подією в її житті, як народження дитини.
От всей души поздравляю их всех, их семьи, пап, мам, бабушек, дедушек с таким знаменательным событием в преддверии Точнее так, в начале года такой подарок себе и городу, это очень здорово. Хочу всех заверить, что будем и дальше делать, создавать в городе условия, чтобы тут людям хотелось жить. Ну, а вам еще раз огромное спасибо. Мы поздравляем вас, желаем крепкого здоровья. И очень бы хотел, чтобы каждая из рожениц, которая сегодня, вчера стала мамой, повторили это на следующий год. Это было бы большим подарком городу.
У пологовому відділенні другої міської лікарні в новорічну ніч народився лише один хлопчик. Хлопчик з'явився в родині Наталії Зуй. Це вже друга дитина у її сім'ї. Сама мама за власним бажанням приїхала народжувати у Кременчук із Семенівського району.
По-перше, це добре, доброзичливе ставлення. В- ну, во-вторых, врач мені дуже подобається, Семенов Ігор Валерійович. Дуже добрий акушер-гінеколог. І ставлення, і, ну, вообще, вообще. <laughs>
Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний від імені голови міста Олега Бабаєва привітав породіллю. Традиційно діти, народжені в перший день Нового року, отримують подарунок від міської влади – сертифікат для придбання різних дитячих речей. Породілля була приємно вражена такою кременчуцькою традицією.
Враження, м, захоплення таке, знаєте, ну.
Вітання подарунки з Новим роком сьогодні приймала велика і дружня родина Кондрик. Заступник міського голови Віталій Малецький та начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова привезли вихованцям дитячого будинку сімейного типу Анни Кондрик сертифікат на придбання побутової техніки і солодкі подарунки. Від імені голови міста Олега Бабаєва гості побажали вихованцям та їх педагогу здоров'я, щастя, а також у майбутньому кожному з дітей знайти гідне місце у житті.
Сьогодні стартувала святкова естафета казкових вистав для дітей пільгових категорій. З другого по четверте січня у міському палаці культури пройде шість розважальних програм по дві на день. Три з половиною тисячі маленьких кременчужан, які потребують соціальної підтримки, не тільки переглянуть новорічну казку, але й отримають солодкий подарунок від міської влади.
Сьогодні у міському палаці культури школа новорічних чарівників відкрила двері для дітлахів Кременчука. Гостини у Діда Мороза розпочалися вітанням заступника міського голови Віталія Малецького. Сьогодні протягом дня дві казкові вистави переглянуло більше тисячі дітей з родин пільгових категорій. Чудову новорічну програму підготували колективи міського палацу культури. Завдяки яскравим декораціям, які час від часу зміняли одна одну, присутні в залі здійснили захоплюючу новорічну мандрівку з учнями школи Діда Мороза. Майбутні чарівники вибирали найкращі новорічні подарунки для дітвори, і їх старання увінчалися успіхом, бо після казки всі діти, запрошені на виставу, отримали подарунки.
Міська влада потурбувалася про те, щоб кожна дитина, яка відвідає виставу в міському палаці культури, отримала ще й солодкий подарунок. Тому вони всі із задоволенням після перегляду такої чудової казки отримують ще й солодкі подарунки.
Від перегляду феєричної казкової програми отримали справжнє задоволення і діти, і дорослі.
Да, очень интересная сказка была. Мне очень понравилось, э, когда дед, Дед Жара пошел в пещеру.
Сказка понравилась. Мне понравилась Маша. Я на танцах учила э, Машу и медведь, и мне вот это понравилось. Больше всего мне понравилось медведь такой, очень смешной.
Естественно, нужны такие мероприятия. Понравилось? Ну, то, что весело, то и понравилось, то, что танцуют, то, что, то, что это <laughs> весело, новогодний праздник.
Я вспомнил свое детство. Очень интересно, очень понравилось.
Школа новорічних чарівників – це результат кропіткої праці трьохсот талановитих дітей та професійних артистів.
Сьогодні на сцені були колективи міського палацу культури від найменших до найстарших. Це близько трьохсот кременчужан, маленьких кременчужан, які також були героями головної новорічної казки нашого міста. Їм велика подяка, вдячність за їхню працю, тому що для них це дійсно праця, це кілька вистав в день. Ми їх віддячимо, вони про це знають, і в останній день до них теж завітає Дід Мороз з подарунками, ну і з особливим подарунком для найкращого актора.
Новорічною виставою благодійний захід не завершився. Його продовжила святкова розважальна програма з казковими героями біля красуні ялинки.
Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Хтось за чаркою, а хтось на службовому чергуванні. Сьогодні оперативники звітують нам, як їм вдалося зберегти здоров'я і спокій кременчужан під час новорічних свят.
Швидка медична допомога на поготові була ще з двадцять дев'ятого грудня, коли працелюбний люд почав відзначати Новий рік корпоративно. Виклики за діагнозом алкогольне отруєння збільшилися вдвічі. Якщо тридцятого грудня їх було дванадцять, то тридцять першого грудня та першого січня – двадцять чотири та двадцять три відповідно. Загальний кошик склав за три доби сто вісімдесят шість, двісті шістнадцять та сто дев'яносто викликів, що на тридцять відсотків більше, ніж звичайні дні, повідомив нам заступник головного лікаря станції швидкої допомоги. Міліціянти відзначають, режим святковий звичайний. У новорічну ніч сто сорок один виклик. Заважали спати. За наступну добу вже вісімдесят дев'ять. Додалися дрібні тілесні ушкодження. Окремо про роботу двох груп соціальних патрулів, які ще з тридцятого грудня здійснювали об'їзди міста з метою виявлення людей, які потребували допомоги. Головне завдання патрулів – зменшити чисельність безхатченків, які знаходяться у кризовій ситуації і з певних причин не бажають або не хочуть отримувати соціальні послуги у відповідних закладах. Патрулі повинні не тільки реагувати на виклики, але й діяти на випередження, аби зберегти здоров'я і життя людини з особливим статусом. До складу патрулів увійшли співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, соціальних служб та міліції. У міських лікарнях створено дев'ятнадцять соціальних ліжок для подібних категорій громадян. У територіальних центрах організовано чергування працівників. Як повідомив нам начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шапорост, за три дні чергування більше десятка врятованих.
З тридцятого грудня по тридцять перше грудня було виявлено дві особи, з тридцять першого грудня по перше січня сім осіб, і з першого січня по друге січня було виявлено одну особу. Тобто всього було виявлено соціальними, двома соціально-медичними, будемо говорити, групами десять осіб, яких було доставлено до лікувальних закладів, їм надана медична допомога і відпущено додому. Також за святкові дні, тобто з тридцятого грудня по друге січня дві тисячі тринадцятого року, було обігріто двадцять сім осіб, тобто надавалося їм харчування, бутерброди, гаряче харчування і в пунктах обігріву нашого міста. І з чотирнадцятого грудня по теперішній час, по, по сьогоднішній день, по друге січня, всього було обігріто сто тридцять дев'ять осіб.
Мобільні бригади об'їжджають місця найбільшого скупчення людей. Сьогодні ми заїхали на автовокзал. Безхатченків не помітили, проте потрапили на людину, яка із зацікавленістю вивчала довідку про місця розташування мобільних пунктів обігріву.
Здравствуйте. А вы где живете?
Здравствуйте.
У вас есть дом?
У мене
Да. Или нету дома?
квартиру і ту сестричка забрала.
Так а где вы сейчас живете?
А ото в село поїхав, там приткнувся та й.
А тут что на, на ЖД вокзале делаете?
Ну, я ще то саме, я прийшов погреться немножко.
А вы знаете, что вот существуют такие пункты, где можно и погреться, и вас накормят, и переночевать?
Не, не.
Ну вот вам дали эту памятку, вы же прочитайте, воспользуйтесь.
Спасибо.
Соціальний патруль по місту чергує цілодобово на двох автівках. Витрати на пальне, за словами Валентина Шафороста, компенсуватимуть за фактом із міського матеріального резерву. З міського бюджету на створення і утримання пунктів обігріву пішло п'ять тисяч гривень. Рятуємо життя тим, хто його не цінує.
Кременчуцький міні-футбольний клуб «Лукас» напередодні Нового року подарував уболівальникам справжнє свято. У спортивному комплексі «Політехнік» команда Валентина Цвєлиха розгромила аутсайдерів цьогорічної першості другої ліги «Київський Д П Т С». Кременчужани забили п'ятнадцять м'ячів і жодного не пропустили. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Суперники кременчужан, звичайно ж, на роль серйозних не претендували. Київська команда робить лише перші кроки у великому футболі. Гравці Д П Т С у більшості молоді хлопці, які не мають досвіду, тобто проходять поки що обкатку. Але це зовсім не знімало відповідальності з команди господарів. Адже уболівальники вимагають завжди видовища та результативності, а тренер Валентин Цвілих – змістовної комбінаційної гри. Все це і продемонстрували наші футболісти. На шістнадцятій хвилині поєдинку рахунок у матчі був вже п'ять нуль на користь господарів, причому всі п'ять м'ячів забив граючий тренер Лукаса Валентин Цвілих. А до кінця першого тайму кременчужани ще чотири рази розписалися у воротах киян. Після перерви малюнок гри не змінився. Наші земляки контролювали м'яч, комбінували, гостро атакували, змушуючи раз у раз помилятися гостей. У підсумку п'ятнадцять нуль на користь Лукаса. Крім Валентина Цвілиха, який відзначився у цьому двобою вісім разів, не втратили можливості підтвердити свої бомбардирські якості інші лукасівці – Максим Крупін, Андрій Маньковський, Сергій Лапа, Едвін Валєєв, Кирил Смірнов.
Тож впевнена і яскрава перемога. Керманича киян Олександра Томіна результат матчу не здивував, адже, на думку тренера, його команда ще не готова на рівних боротися з такими суперниками, як Лукас.
Ну, естественно, нам не хватает опыта, не хватает мастерства, много чего не хватает. Видно, что команда «Лукас» на голову выше нашей. Но мы учимся, мы только заявились и начинаем набирать мастерство именно в таких играх. Что-то и должно у нас получаться. Будем стараться.
Закономірною вважає цю перемогу і очільник Лукаса Валентин Цвілих. Колективу у Кременчуці вдалося зібрати бойовий, та підтримка трибун завжди допомагає.
В первую очередь я хочу большое спасибо сказать ребятам за то, что за полную самоотдачу в каждой игре. Это была шестнадцатая официальная игра у нас. И ребята играют каждую игру, несмотря ни на счет. Ну, собрался очень хороший коллектив. Все друг друга понимают. И главное, чтобы была атмосфера хорошая в команде, и тогда результат он никуда не денется. Ну и еще хочу сказать, что собирается очень много болельщиков, которые приходят, нас поддерживают. Ну, мы обязаны играть только для болельщиков, и большое им спасибо.
Тож наші земляки продовжують очолювати турнірну таблицю зони «Центр» другої ліги. Свій наступний поєдинок кременчужани зіграють дев'ятнадцятого січня проти броварського «Барсу».
Так розпочався короткий міжсвятковий робочий тиждень. Кременчуцькі новини традиційно триматимуть вас у курсі. Дивіться нас о двадцять першій і телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. Щасти!